Привіт, друзі! Сьогодні готуємо морозиво із молока та бананів. Нам необхідно, щоб банани були заморожені. В першу чергу ви можете розділити, якщо у вас достатньо кількості місця в морозильнику, скласти прям так і витягувати за необхідності. А якщо вам необхідно швиденько це зробити, робимо так, як я. Нарізаємо на шматочки. Викладуємо рівномірно по всій дощечці. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в морозильник. Коли заморозились банани, дістаємо їх з морозильної камери і розпаковуємо. Заморожені банани закидуємо в блендер. Доливаємо трішечки молока. Ось яке у нас вийшло морозиво. Красота. Ви подивіться на нього. М? Готуємо до подачі. Даша, іди морозиво їсти. Диви яке.
Вау!
На. М-м-м.
Пахне дуже. М,
По-моєму, навіть краще, ніж в цьому. Те, що ми купляємо.
Дуже добре.
В таку жару це те, що треба. Так що і ви робіть собі. Пишіть, чи вийшло у вас морозиво з бананом.